Хто планує в цьому році сіяти озимий ріпак? Пропонуємо вам гібрид ФОРЕСТ, гібрид під технологію Clearfield, тобто Євролайтінг. Вегетаційний період цього гібрида триста — триста десять днів. Середня врожайність п'ятдесят один центнер з гектара. ФОРЕСТ характеризується потужними рослинами і потужною кореневою системою. Гібрид, який витримує всі кліматичні коливання і зберігає врожайність на найвищому рівні. Гібрид доступний до відвантаження дві тисячі двадцять третього року врожайності. Обробка у нього йде дві тисячі двадцять четвертого року. А також до передзамовлення доступне насіння дві тисячі двадцять четвертого року. Одна посівна одиниця містить півтора мільйона насінин. В середньому одної посівної одиниці вистачає на два з половиною — три гектара, в залежності від норми висіву та регіону. Вас цікавить насіння озимого ріпаку? То телефонуйте в компанію AGRO SEEDS. У нас великий вибір гібридів під різну технологію.